Любі мої малятка, сьогодні ми з вами продовжуємо навчатись переказувати казки, оповідання відомого нашого українського поета Василя Сухомлинського. Дивіться, хто до нас з вами завітав? Так, завітала красуня весна і хоче розповісти нам казку оповіданнячко «Весняний вітер». Давайте ми послухаємо уважно. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвісті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Ось таке оповіданнячко ми з вами прослухали. Давайте ми його ще раз прослухаємо, а потім перекажемо. Давайте зараз зі мною разом перекажемо оповіданнячко. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся, а до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть», – каже вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря, весна йде полями, Заквітчалась квітами красуня, а ластівка на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, йде весна. Так, любі мої дітки, підкажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами слухали казку оповіданечко? Так, про весняний вітер. А який він тут? Він теплий, гарний. А чому він називається весняним? Так, тому що він дме, коли приходить весна. Кожної пори року є свій вітер. От весною теплий, радісний вітер. А що сказав клен? Так, він розправив свої віти і почав зеленіти. Ось таке гарне повіданечко сьогодні ми з вами прослухали і переказали. Дякую вам, мої хороші, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!